Дорогі друзі, дорогі військові, надзвичайно сьогодні приємно всіх знову бачити разом. Така атмосфера єднання, дружня, приємна. І, звичайно, дійсно, як Микола сказав, найголовніші гості – це наші військові, які дуже багато тут і в цивільному, і військовій формі, але це нагода їм трошечки вирватися з тих страшних буднів, да, коли вони захищають нас, і побути трохи тут. І я бачу тут і представників Сумщини, які бережуть наше небо, ППО, які збивають дрони, які заходять фактично і йдуть от на нас, на Київ. Я бачу тут представників і 56-ї бригади, і 59-ї, Червона калина, і 3-й полк ССО. Це всі ті, з якими ми давно вже дружимо, давно підтримуємо. І великий вам уклін за те, що ви сьогодні з нами живі і здорові. Хочу сказати, що перш за все нам потрібно дійсно об'єднатися, згуртуватися і без паніки. Без паніки, от я нещодавно повернулася з Британії, була також в Європі, нам допоможуть. Ви бачите, що ситуація дуже складна геополітична, але в будь-якому разі ми повинні покладатися на один одного, на свою країну, на внутрішній потенціал наш. І, звичайно, нас ніхто не залишить наодинці. Весь світ розуміє, що ми є таким щитом захисту Європи, і ми є тими людьми, які захищають вічні цінності, які захищають такі цінності, як свобода, як воля, і ми це обов'язково зробимо. Тому в цьому інформаційному цунамі прошу зберігати спокій і зберігати емоції, щоб виплеснути їх вже під час перемоги, а вона обов'язково настане. Ще раз дяка кожному з вас. Дякую всім тим, хто сьогодні тут. Ви всі волонтери, кожен з вас багато чого робить, кожен на своєму фронті, і давайте продовжувати це робити. І до перемоги. Україна обов'язково вистоїть і виграє такий довгоочікуваний мир. Все буде Україна!